Скалярний добуток векторів. З чим зв'язаний скалярний добуток векторів? Він зв'язаний з кутом між векторами.
Мгм.
Тобто, якщо є вектори, А має координати А один, А два, А три, а вектор Б має координати Б один, Б два, Б три. Завжди можна розмістити вектори так, що вони будуть мати спільний початок. Перенести і отримаємо вектори, які мають спільний початок. Тоді можна завжди визначити, який між ними кут. Бо по-різному позначають, хай буде фі. Так от скалярний добуток зв'язаний з кутом між векторами. Чому він називається скалярний? Тому що при такому множенні векторів ми отримаємо величину вже не векторну, скалярну величину. Є ще векторний добуток, але в шкільній програмі зараз його немає. Тому і не будемо розглядати. Достатньо і цього для того, щоб вивчати, наприклад, в фізиці, там всякі різні сили, прикладені до однієї точки, то достатньо і скалярного добутку. Значить, як він виглядає, означення? Скалярний добуток двох векторів дорівнює добутку модулів цих векторів, помножений на косинус кута між ними.
Є.
Звідси випливає формула, яка може допомогти знайти кут між векторами, якщо відомі їх е, координати. Для цього треба, а ну давай попрацюємо з цією формулою, як звідси виразити косинус?
А вектор А помножений на Б поділити на добуток е, модулів.
Правильно. Треба скалярний добуток векторів поділити на добуток модулів цих векторів. Тобто для того, щоб знайти кут між векторами, треба знати їх координати. Тоді за допомогою ще однієї формули можна визначити скалярний добуток через координати. Він визначається так. Вектор А помножити на вектор Б дорівнює А один помножити на Б один плюс А два помножити на Б два плюс А три помножити на Б три. Тобто відповідні координати перемножити і результати додати. Якщо так порахувати, то можна у формулу, там, де ми шукаємо кут, попідставляти все, якщо відомі координати векторів. І все, можна кут знайти. Так, і тут є умови того, які можуть бути кути між векторами.
Угу.
Як можна по скалярному добутку дізнатися, який кут між векторами? Гострий, прямий чи тупий. Значить, якщо скалярний добуток більше нуля, то фі менше дев'яноста градусів, тобто гострий кут буде. Це чому так виходить? Оскільки в цій формулі косинус дорівнює відношенню скалярного добутку до добутку модулів, а модулі – це величини додатні, навіть тут в знаменнику нуля бути не може, то виходить, що все залежить від того, який знак має скалярний добуток. А косинус, якщо він додатній, то це косинус гострих кутів.
Угу.
Про ті кути, які за межами сто вісімдесят, ми тут не говоримо. Далі, якщо скалярний добуток менше нуля, спочатку напишемо, то фі буде тупий. Фі належатиме проміжку від дев'яноста градусів до ста вісімдесяти. І якщо скалярний добуток рівний нулю, то це тоді, коли кут дев'яносто градусів. Оце в нас умова перпендикулярності векторів. Умова перпендикулярності. Скалярний добуток повинен бути рівний нулю. Так, і ще один фокус. Зараз я покажу. Дивись. Значить, ще раз, я його сюди перепишу, ти не пиши. Скалярний добуток двох векторів – це добуток їх модулів на косинус кута між ними. Що буде, якщо помножити вектор сам на себе? Тобто а квадрат. Що це буде за цією формулою? Так, давай поступово. Запиши собі. А, а, вектор а в квадраті – це вектор а помножити на вектор а. Тобто це скалярний добуток вектора самого на себе. Тоді виходить, що замість А модуль А і модуль Б треба написати модуль А на модуль А. І на косинус кута між ними, це буде який кут між вектором і ним самим? нуль градусів. Добре, що тоді виходить? Вектор А в квадраті дорівнює. Якщо перемножити два модулі, це буде модуль в квадраті. А косинус нуля чому дорівнює?
О один.
Одиниця. Отже, виходить отака дуже цікава і потрібна формула при розв'язанні, ну, таких вже серйозніших завдач, задач, що вектор в квадраті дорівнює модулю цього вектора в квадраті.
Угу. Угу.
Вроді би тут вектор, а тут модуль, а вони, якщо в квадраті, то однакові. Так, скалярний квадрат. Добре, давай ми будемо це все закріплювати тепер.